Це, ми з пацанами йдемо в похід. Наш останній челендж це похід. Там буде тест останній. О, чуть машина мене не збила. Останній тест і визначимо переможця. Ось перший претендент на «Жигулі». Шлях тільки почався, а я вже втомився. Ніхто не знає куди йти. У нас немає конкретно якоїсь тут шляху. Просто йдемо з точки в точку кудись зайдемо на якесь красиве місце і там вже зупинимося на ніч. Ходя. Кра... Красава роздобув картоплю. А що ти казав? Як? Ну Я спочатку говорив спокійно, типу, по-доброму. Потім вже після угрози там. Але це вже не головне, головне, що є картошечка. Ну Слава Богу, класно. Пішов Бодя в село. Забули катоплі взяти, пішов, попросив людей, задали картоплю. Не думав, що ти якийсь циган. Ти не казав, нас затопило на Закарпатті? Вона вже нічого не думає. <рес> Вона вже. Вона подивиться це відео потім. Не думає. Подякується. Він. Це бабуся жінка? Так, да, бабуся пла. ту долину знайшли. Стали почитати. Це, напевно, з якоїсь до нашої ери, писали, ні? Сприжалі. 2006 Який Який 2006 до Літо 2006 -та. Надпис <нув customs> на курі протримався виходить. Скільки років? 18 <-й> років. В або Валя Таня Іванка, якщо ви дивитесь, Оля, то ви писали чи ні, Відгукніться. Літра. Літра. <с maan -3> давай, слова на літ, починаємо. Літ? Богдан. На лі... Слово на літ. Будь-яке. Лі... Літопис. Літератур. Література. Так. Літо. Літра вже я казав. Літо. Літосфера. Літл без е. Що що? Нас осудять. Потім подивляться відео. Що ми... Нічого я тут всі так звичайно. Докази. Больно ми його потягнули. Докази. Які докази ще несе? Там є мені Це, це я, думаю, що... я думаю, що сьогодні це має якусь назву, типу, любов до дерев. Бо сьогодні всяка любов є. Чоловік до чоловіка, там, жінка до жінки. Ботаника. Ботаніка. Ботаніка? Ботанілос. Топія, Погнали Проходимо якийсь просто хащі хащані повно дерев повалених скрізь. Забрали кудись. Нарешті вийшли на якусь галявину підемо на ось гору. У найчащий кусок дороги дуже крутий підйом. хай рветься, головне, щоб ти живий був. Удачі Ты воин! Ну ты моща. Ладно, да мы наш дали Красава! Хто не з'їв? Ми цілі здорові. Китайці посинаються. Проходимо психологічний тест на цінності. Є, так? Да? Да. Ти бода написав? Добре. А от що ти, Антон, втратив тоді? Що тобі стало дуже боляче і ти не бачив світла в житті? Що це було? Сім'я. Сім'ю -сім втратив, так? Да? Ну так, да, від цього можна не тільки рік відходити. А що ти написав зараз шосту цінність, що тебе підтримало б? Бог. Тобто є щось, що завжди підтримає. Якщо машини ламаються, телефони розбиваються, дівчата кидають. Сім'я, все-таки наші батьки колись помруть, вони ж не вічні. Але є щось, що завжди залишається. Бог він не пропаде, не зрадить, не підведе, не поламається, не помре. Він Буде завжди вічно. Тому Він, це та цінність, яка нас може підтримати. Тобто не, не тільки один день, два-три, рік, десять років, 50 років, а вічно. Прийшов час Привет. для останнього тесту. Привет. Який визначить переможця в, в, за Жигулі. Це не головне. Готові? Ми ще не вияснили, що Жигулі це не саме головна цінність, так? Так. Да. Є, є щось цінніше в житті. Останній тест по книзі буття. Зараз хлопці будуть приходити. Хто ж буде переможцем за Жигулі? За Жигулі ми подаруємо в неділю. Пам'ятаєте? Всі разом збираємося. Жінок, матерів, батьків. Офіційне вручення Жигулі. Торт. Точно треба торт зробити. Торт на капоті Жигуля. Ти заслуговуєш помити машину? Ти ж в честь. Якщо ти третє місце займеш, ти вже дотичний до машини. Що будеш зробити машиною, якщо виграєш? Секрет. Продасиш? Секрет? Не обманю. А ти що зробив би був ігру? Першниця. Велика? Кажи. Яке mm -hmm. ти що зробив? Буде дуже радий. Поїхав би в Київ на навчання на Револю? На королячку там. Королячка, так. Зробиш, що зробиш, якщо виграєш з ну, машиною? Так. Ось такі питання. Це 35-й розділ по 50-й розділ, книги Буття, до кінця книги. Хлопці думають. Остання можливість набрати бали. Вже Вітя написав. Непогано, до речі, написав. Із 41 можливого балу набрав 22. Написав? Молоді. У нас є гарантоване четверте місце. Вітя. І ти подрола віці, 88 балів. І 24? 60. 60. 260 балів. Третє місце. А фінал. Зараз між цими ребятами разом перевіримо. Зараз набрав вітя 22 бали, Боді 23 бали. Чи я від Боді очікував більше. Так. А я не читав. Торжественна мить. Хто переможе? І так. Рахуємо разом. Так, я тут стану. Яке було друге ім'я Ісава? Ніхто не написав. Там таке було? Перше питання. Перше питання на Ну, Тут якась Асоль Ісав. Друге ім'я Ісава Ісав. Ісав. А, не Ісао. А яке друге ім'я? Ти пішов по принципу як Авраам Ісак. З ним сталося не так. Едом. Едом? Я лише не бачу, так. Так. Бачиш, якби написав, було три боли. Mm. Скільки років було Йосипу, коли він пас отару в, в домі батька? 17. Правильно. Так, був за день, коли фараон покликав виночерпа і Пекаря до себе. День народження, о, крутий. Не повезло. Просто вона вгата зараз? Ні. Вівторок Середа написали. <реку> в Біблії лише два місця, коли день народження, згадується. Снімай, 27, 6, 8, 12, 16, 19, 21, 23. <реку> Вітаємо переможця Антона. <реку> в боротьбі за Жигулі. Як думаєш, які твої шанси на перемогу? Сотка. Ти не втратив ще запал. Хочеться надіятися на перемогу. Ти дуже мало відстаєш, до речі. Віра це найголовніше. Амінь. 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 Дві він помолився, прикинь. Вітаємо! Трансформери надихнув нас на новий проєкт, під, як, і, до якого буде декілька там, проєктів ціла. Ціка, це буде цілий рух молодіжний. Молодіжний рух живий наповну називається. І ми під цим брендом будемо організовувати всякі проєкти. Буде вже в мене ідея, це подорож, проєкт подорожі, так як ми з вами ходили, робити частіше, зібрати групу людей, збирати і постійно ходити десь в ліс, можливо, їхати на говер десь. Не тільки в нас погора ходити. Другий проєкт це була е, ідея, дивитися перегляд фільмів, але фільми типу з сенсом. Третій проєкт, ідея це ігри. Ми хочемо закупити багато ігор на столик, і зробити настольний клуб. Назад цікавився вже, так? Буде ходити на настольний клуб. Супер. Ну все, поки три. А, ще у нас один був по школах, там ходив. Ну, то пізніше. І вам, як амбасадорам, першопрохідцям, які вже пройшли через проект Transformer, вам, як нашим амбасадорам, подарунок футболки брендові з нашим брендом живи на повну». ось тут батарея, яка Угу, Прикольно. І у нас вышивка, да, Да, а, то вона ще буде стиратися стираться нормально.